Такий невеличкий кролик, у мене він молоденький, і тепер його потрібно нарізати порціонними шматочками. Якщо десь попадається жир, я його відрізаю. Ось м'яско нарізала, перекинула його до миски і тепер заливаю холодною водою і залишаю на півгодини відмокати у воді. Тепер мені знадобиться цибуля, у мене така невеличка, тому буду використовувати 3 штучки. І нарізаю півкільцями. І з цибулею переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і додаю цибулю. І цибулю обсмажую до готовності, щоб вона так підрум'янилась. Ось цибулька приготувалася, вимикаю вогонь і перекидаю її до іншої миски. Відставляю поки в сторону. Минуло 30 хвилин, зливаю воду і м'ясо обсушую паперовим рушничком. В окрему миску додаю борошно, додаю перчик, сіль і це все перемішую. Тепер з борошном та м'ясом переходжу до плити. На сковорідку вливаю трішки олії соняшникової, можна додати і вершкового масла. І тепер кожен шматочок м'яса обкачую в борошні і викладаю на сковорідку. І обсмажую з обох сторін до зарум'янення. Коли м'ясо підсмажилося з обох сторін, перекидаю його до каструльки, в якій буду тушкувати м'ясо. І знову ж іншу частину м'яса обкачую в борошні. І викладаю на сковорідку. Тепер беру цибулю, перекладаю шарами м'ясо.
Ось осмажила м'ясо. І тепер знову ж додаю цибулю. Роблю такими шарами. Відставляю поки в сторону. Наступне це приготую заливку. До миски додала сметану, склянку молока і склянку води. Перемішую це все. Сюди ж додаю ще чайну ложку спецій до м'яса, трішки приперчу, перемішаю знову. І цією заливкою заливаю кролика. Повністю заливати доверху рідиною не потрібно. Більшу половину рідини достатньо, щоб покрило м'ясо. Тепер сюди ж додаю 2 листочка лаврових, кілька горошин перцю. І це все ставлю на вогонь. Накриваю кришкою. І від моменту закипання буду тушкувати приблизно 1-1,5 години, так як у мене молодий кролик. Якщо ж кролик у вас більш старіший, то потрібно більше часу, приблизно 2 години. Ось минула година, все булькотить, запах такий вам не передать. Вимикаю вогонь, накриваю ще кришкою і залишаю на хвилин 10, нехай доходить. Ось погляньте, смачне, соковите, ніжне м'ясо готове. Протушковане, воно просто розпадається на волокна. М'яско із густою підливою, те, що потрібно для картопельки. Смачного!